Друзі, в етері Софія. І так, яка енергія зараз для тебе цілюща? Яка енергія тобі зараз буде у всьому допомагати? О, так само недавно була така. В нас, дивіться, яка енергія благодарування і прийняття. Тому що в нас одна рука дає, інша приймає, розумієте? І якщо ви хочете, щоб вам Всесвіт все давав, то майте намір щось віддавати так само. У вас потрібно щось, ви від чогось повинні висвободитися, розумієте, щоб прийшло на то місце щось нове. Але пам'ятайте, що Всесвіт, він дуже щирий, дуже щедрий, допомагає іншим безкорисно. Ти обязуєш Всесвіт відповідати тобі тим же. Тобто, коли ви щиро, да, хочете, ви можете віддавати увагу, допомогу просто, якусь пораду.